Василь Перебийніс, монографія, сторінка сто чотири. Василь Перебийніс. Монографічний матеріал. На підставі фактичного матеріалу уклав Твердий. Учителя Василя Перебийноса. тисяча дев'ятсот десятий рік, артист-маляр Г. Крушевський, місто Почаїв на Волині. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік, Київська художня школа, Пражова, Дяченко, Красницький, Кричевський. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Здав екстерном іспит на цілий курс у першій київській гімназії. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Закінчив середню київську художню школу і вступив до Петербурзької академії мистецтв, де був мобілізований у російську армію. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Перейшов до Київської академії мистецтв на курс до професора Ф. Кричевського, де був дуже коротко. Українські визвольні змагання відривають його від студії, і він вступає в, до українського війська. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Відходить на еміграцію з армії Української Народної Республіки і вступає до Краківської академії мистецтв. Загальний курс професор, професор Яроцький, вечірні рисунки професор Кунцик, малярство професор Вайс упродовж чотирьох років, пейзаж професор Камоцький, один рік скульптури професор Дуніковський, малярська техніка і матеріали професор Хоплінський та всі академічні дисципліни різні професори. Закінчує Краківську тисяча дев'ятсот двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Закінчує Краківську академію мистецтв, малярство у професора Вайса із нагородою у виді закордонної поїздки та правом участі у відділі Краківської академії мистецтв у Парижі, курс професора Панкевича. Одержавши тримісячний квиток Міжнародного товариства Кук, виїжджає за кордон, відвідуючи Прагу, Відень, Белград, Загреб, Трієст, Венецію, Рим, Флоренцію, Болонію, Міляно, Падую, Пізу, Геную і Вентемілію, Монако, Ніццу, Марсель, Ліон і Париж. Музеї цих міст і їх архітектура дають Василю Перебийносу знання і енергію як його довгому мистецькому, на його довгому мистецькому шляху. У професора Панькевича студіював французьке малярство, відвідуючи часто Лювр, Люксембург, паризькі музеї, вітражі і храми. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік оселяється в Парижі цілковито. два. Життя у Парижі. Група заможніх молодих французьких митців-малярів Е- Шарль Блян, Удо, Бріаншон, Леже, Жан Жене і Мальден Лука запрошує Перебийноса до свого товариства, куди належав також багатий французький землевласник Поль де Монтеньяк. Він відкрив галерею «Ательє Франсез», а потім «Де Парі» і підписав з Василем Перебийносом контракт на два роки, що значно покращило його матеріальний стан. Відвідуючи ательє згаданих мистців і перебуваючи в їхньому середовищі, Василь Перебийніс поступово знайомиться з такими видатними французькими мистецькими критиками та великими майстрами, як Варок'є, Поль Сіньяк, Дерен, Ото Фрінз, Андре Льот, Флямінг, Матіс, Пікассо, скульптуром, скульпторами Антоном Бурделем і Майплем, а також із італійськими малярами Жіно Саверіні, Мар'яномі, Тодзі, Парамполіні, де Пінісом, Брунелеско та скульптором Джонінкометті. З цими видатними майстрами Франції і Італії він часто розмовляє на мистецькі теми, вони приймають його у своєму товаристві якнайкраще, а завдяки групі молодих французьких малярів про нього прихильно пише французька преса. Сьогодні багато з його колишніх учителів уже не живе. Але колись він щонеділі відвідував разом з ними паризькі музеї Лювр, Вато, Фрагонар, Буше, Делакруа, Енгре, Коро, Курбе, Давід, е- в залі імпресіоністів Ренуара, Сезана, Сіслея, Пікассо, Гогена, Мане та інших. У Парижі намалював багато картин експериментального малярства, які пізніше були знищені, бо малювалися лише для того, щоб засвоїти кольорову гаму праць кожного з цих майстрів та пройти дорогами їхніх фарб. У коло своїх знайомих артистів Василь Перебийніс уводить перебуваючих до Парижу українських учнів львівського маляра Новаківського. Як наслідок і підсумки малярсько-артистичної праці та науки Василя Перебийноса у Парижі були організовані дні українсько-французьких мистецьких виставки у французькій столиці та у Львівському українському національному музеї. Василь Перебийніс невимовно вдячний своїм учителям і французьким мистцям, імена яких згадувалися попередньо. Незважаючи на те, що Париж є надто важким місцем для мистців, містом для мистців, і на те, що в ньому йому приходилося не раз терпіти матеріальні нестатки, все ж таки двадцять років перебування у французькій столиці для Перебийноса мають величезне значення. На протязі цього періоду, на протязі, зверніть увагу, не протягом, Е, він вів приємне, веселе і щасливе життя у колі своїх французьких колег, які ставилися до нього і взагалі до українських митців по-приятельському. В лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року Василь Перебийніс покинув Париж, згадуючи теплими словами вдячності Олександра Лагутенка, художнього критика і знавця мистецтва, який завжди приходив із допомогою репрезентаційно-організа... організа... ційного характеру як своїм, так і чужинецьким артистам-мистцям та сл... спам князя Івана Токаржевського-Карашевича, в паризькому домі якого відбувалося багато дорогих для мистця подій мистецького і політичного характеру. Три. Школи, які вів Василь Перебийніс. Французький артист-маляр Андре Матіс сказав: школи ведуть малярі, які це люблять, або жулики. І дійсно, щоб вести школу малярського навчання, треба любити малярство і вміти вести учнів, віддати їм, крім цієї любові, також час і власні знання. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році в західноукраїнському місті Тернополі він зорганізував і проводив шестимісячний підготовчий курс для вступу до Академії мистецтв. Тут взяли свої малярські початки Р. Турин, В. Козлов, Ю. Чекалюк, Моторний, Обаль, Шиманська, які пізніше кінчили Краківську академію мистецтв і сьогодні є видатними українськими художниками, та до двадцяти інших учнів, що поправно рисували. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому — сорок другому роках, коли до Парижу приїжджали молоді українські митці, Василь Перебийніс передавав їм свої знання, здобуті у французькій столиці, та швидку орієнтацію у дуже прискорених темпах, бо в коротці вони мусили вертатися до Львова. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — сорок шостому роках у західнонімецькому місті Ганновері Василь Перебийніс організував мистецько-промислову школу з такими відділами: рисунково-малярський, вишивок, забавкарський та декоративно-скульптурний. Цією школою він завідував та в ній учителював, одночасно з цим викладаючи рисунки і креслення в українській гімназії імені Олеся. Про цю школу знаходимо згадку у книжці Отця С. Їжака «Сміх крізь сльози», виданій у Вінніпегу, Канада, у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, в якій на сторінці двісті другій читаємо: Багато зустрічей відбув я з різними таборовими організаціями, відвідав і художньо-промислову школу, яку зорганізував і директором якої був Василь Перебийніс. Це відомий український мистець-маляр. Він був учителем рисунків, малярства, креслення і чистописання в українській гімназії імені Олеся в Ганновері. Учнів теж у промисловій школі учив.
Е, теж в промисловій школі враз з Кубарським, Яблонським, Балясом, Федосяком і Мариновичем, Марини, Мариничем. Василь Перебийніс – це добра і здібна людина та щирий український патріот. Він тепер враз із своєю дружиною Тетяною живе в Лондоні, Англія. Чотири визначні праці, які були виконані Перебийносом самостійно або в яких митець брав участь під керівництвом інших артистів-малярів. тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. В місті Почаєві при виконанні артистично-малярських праць е, у Зимовому соборі Лаврі під керівництвом артиста-маляра Г. Крушевського перейшов практичні науки, розписи стін у фресках, янголи, орнаменти та тексти-надписи. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік у місті Сувалки розмальовував міський собор під керівництвом артиста-маляра Лукіяна Вольського, поліхромія, практичне навчання в техніці олії, копії ікони. Разом, тисяча дев'ятсот сімнадцятий разом з А. Петрицьким, колегою по Київській художній школі, в Перебийніс у дипло... допомоговій акції для дітей, поранених під час війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року вояків, намалював величезні афіші, на більшість з яких коли-небудь бачив Київ. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік з тим же А. Петрицьким розмалював Київський театр «Гротеск», режисер Соріні, від початку до кінця, всі входи до фоє, входи до театру, сцену та цілий комплекс декорацій. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Для Українського молодого театру режисер Курбас знову ж таки вдвох намалювали завісу та декорації до п'єс «Затоплений дзвін» і «Цар Едип». Після цього Василь Перебийніс відходить до Лук'янівського дому і далі працює самостійно. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік малює декорації в Київському народному домі для Українського побутового театру, режисер Захарчук, та таких вистав «Казка старого млина», Мартин Боруля, Ой не ходи Грицю, Маруся Богуславка та Шахти Винниченка. дев'ятнадцятий рік. Накреслює проект, е, проєкт похідного іконостасу для першої Запорізької дивізії армії Української Народної Республіки. тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. В Тернополі малює декорації для Українського народного дому, для сцени Польського товариства залізничників для, та для Віленської групи театру Габіма п'єсу «Дибок». У тисяча шістсот двадцять другому році у Кракові для дитячого маріонеткового театру малює сценічну коробку і декорації з ляльками. двадцять третій рік для Краківського театру «Багателя» директор Пілярський малює декорації до п'єс «Те, що найважливіше», «Той, кого б'ють по лиці» та «Чорна пантера і білий ведмідь». У тому ж Кракові кілька років підряд керує фабрикою дитячих іграшок польського жіночого промислу. двадцять шостий рік для пані Роз, провідниці краківської імки, Виготовляє копії вітражів із костьолу францисканів польського майстра Висп'янського та малює декорації для сцени для балю користь українських студентів. двадцять п'ятий рік. У День свята української культури у Кракові малює декорації до третього акту п'єси «Гетьман Дорошенко». двадцять шостий — двадцять сьомий роки. Підготовча праця для досвіду, як заробляти гроші. Виготовляє модерні афіші та кольорові електричні реклами, що часто приносить місцеві добрі заробітки. Малює декорації до фільмів «Шахерезада», «Альянс Франсез», фільм та чотирнадцятого липня, директор Фернандель. тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Займається розписуванням віллі багатія Санселя в Бужіваль, малюючи на її стінах і стелі велику кількість декоративних картин та оздоб. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Розмальовує віллю фабриканта Мартена у Верторсі, стінні декорації у цілому домі, вітражі та більярдну кімнату. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Малює декорації до фільму «Гроші» Еміля Золя, режисер Л Р Б. Працює кілька років у художньо-малярській фірмі маляра з прадідів Ле Дюка, виконуючи найрізноманітніші роботи. Розмальовує у селі Опвілле біля Ам'єн церкву техніка фресок і графіто, а в Мондід'є залізничний двірець у техніці графіті. Графітто. У самому Парижі часто розписує фасади нових будинків, школи, церкву адвентісів та займається виготовленням натуралістично-модерних декорацій. Їх робить для українських вистав та для дягілівця барона Ляндау, в експериментальному театрі якого артисти грали між столами до вистав «Чорна Мадонна» і «Верш Нуар». Для кінопродукції «Париж Метро Гольдвін» малює календар з портретами найвидатніших кіноартистів того часу. У театральній залі для балету і концертів осіннього сальону у Парижа розмальовує системи параванів по осі, по радіусу, що давало артистам можливість змінювати декорації під час гри на сцені. Подібного роду паравани малює для оперної артистки Тоні Павель. До балетів Дягілєва «Метелики» і «Підводне царство» виготовляє костюми і декорації, а також для українських танків, дуетів Елеонори Тіхада і Педро Стефураншина, які тоді виступали в архіві танків і балету при шість Рю Віталь та для Казино де Парі «Зміна» на десять картин. Для виступів групи першого українського балетмейстера і постановника Демо у нічному кабареті і кількох кав'ярнях робить на стінах модерні декорації, а крім того розмальовує фронтони кінотеатрів з електричними рекламами власних композицій. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Оформлює павільйон української преси на міжнародній виставці того ж року в Парижі, директор Шульгин, та малює для цієї ж виставки мапу України. Виготовляє рисунок проєкт пам'ятника, прославляючи усі польові праці, який був прийнятий, а пам'ятник збудований за ним через чотири роки в Ар'єж біля Тулюзи. З решти проєктів і різнородних шкіців, що залишилися у Львівському українському національному музеї, була влаштована виставка митця, демонструючи біля сімсот його праць. тисяча дев'ятсот сорок другий — сорок п'ятий роки. Малює декорації і виготовляє костюми до п'єси Юрія Косача «Облога» для збірних сил артистів Київської і Харківської опер, опера «Чорноморці» та для оперної групи режисера Манька «Опера Катерина». Малює також афіші та готує костюми до таїтянських танків з масками, виконуваних групою балетмейстера Заварихіна. На сьогодні досить. Продовження буде.